Коли кохання, дивлячись в постаріле, зів'яле лице, відвернулося і, жаліючи себе, розтануло, як сніг, залишивши душу назавжди, любов залишилась, вдихаючи життя. Чи розрізняються за значенням слова «любити» і «кохати»? Ці слова синоніми. Вони збігаються в значенні виявляти глибоку сердечну прихильність до когось чи до чогось. Однак є деякі нюанси. Тільки любити вживаємо, коли говоримо про відданість. Наприклад, люблю свій народ. Ви ж не скажете «кохаю свій народ». А також у значенні потребувати якихось умов для нормального існування. Наприклад, верба любить вологий ґрунт. Верба не може кохати ґрунт. Лише кохати вживаємо, коли говоримо про вирощування, плекання чогось, виховання, догляд. Наприклад, викохати квітку або викохати доньку. Отже, кохати можна Наталю, Павла, чоловіка, дружину, хлопця. Любити можна Україну, сина, маму, подорожі, книжки. Від себе додам, що в слові «кохати» є більше пристрасті, ніж у слові «любити». Не думаю, що «люблю» якимось чином применшуватиме почуття. Просто відводитиме акцент з пристрасті на любов більш широку, аніж кохання. Кохайте одне одного. Якось одна відома співачка в інтерв'ю невдало використала хитрий-прихитрий займенник один одного. Вона сказала про свого коханого: «Ми любимо один одного». А що ж у цьому хитрого? Один одного треба вживати, коли йдеться лише про чоловіків. Брати давно не бачили один одного. Жіночий рід використовуємо для позначення осіб жіночої статі. Сестри давно не бачили одна одну. А коли йдеться про осіб різної статі, то треба використовувати середній рід одне одного. Любов варта всього, варта болю твого, варта твоїх розлук, варта відрази й мук, всячого злого виття, шаленства та милосердя. Варта навіть життя, не кажучи вже про смерть.
Цитати відомих українців про любов та стосунки допоможуть розібратися в особливостях українського кохання і в черговий раз доведуть тезу про милозвучність та красу нашої рідної мови. Любов – це насамперед відповідальність, а потім уже насолода, радість. Тяжко, тяжко в світі жить і нікого не любить. Любов не залежить від нашої волі, приходить без нашої заслуги, щезає без нашої вини. Символом українського кохання завжди була душа, точніше, серце. Тіло ж, на відміну від культур деяких інших народів, ніколи не було ідолом обожнювання. Тому марними будуть наші намагання віднайти яку-небудь Венеру українську в скульптурних формах або серед численних малярських праць. Любов виникає з любові. Коли хочу, щоб мене любили, я сам перший люблю. Пристрасть – це натхнення тіла, а кохання – це натхнення душі. Любов як функція геніталій залишимо приматам, мені ж потрібен космос її очей. Мало бачити, мало розуміти, треба любить. Немає загадки таланту, є вічна загадка любові.